Всім привіт! Це друга частина відео на тему, як записувати розмовні відео, сторіс, YouTube, Reels, TikTok і так далі, аби говорити чітко, гарно, впевнено і аби це лунало естетично гарно. Мене звати Катерина Разін, я викладач з голосу та дикції і на своєму каналі ділюся цим, що вам може допомогти гарно говорити, чітко. І саме сьогодні ми будемо розбирати другу частину про швидкість розмови, про те, які емоції додавати, а якими краще не говорити, про чіткість вимови. Сьогодні я з вами поділюся вправами для дикції, для того, як говорити на відео, аби лунати чіткіше, і буде ще дуже-дуже багато корисної інформації. Наступна порада – це дикція, це чіткість вашої вимови. Якщо у вас в повсякденному житті ви говорите, і у вас не рухається рот, і ви говорите ось таким чином, то тоді у вас і голос змінюється. Так? Ви можете зараз почути, наскільки він стає таким невпевненим, нечітким. І мене не хочеться слухати, 100% ви не хочете мене слухати, тому що, ну, у вас що? Проблем мало в житті, щоб ще розбирати, сидіти, що я тут говорю. Тому, якщо ви маєте таку проблему, що погана артикуляція, напишіть мені в Інстаграм, він буде в описі під відео. Напишіть мені в Інстаграмі в Директі слово «зарядка». І я вам надішлю безкоштовний урок по артикуляційній гімнастиці. Оця артикуляційна гімнастика, яку ви отримаєте, вона дуже сильно допоможе вам в цій проблемі, якщо вона у вас присутня. Якщо у вас не рухаються губи, не рухається язик, і ви не чітко вимовляєте слова, як мінімум робіть артикуляційну гімнастику перед записом відео, тому що воно вам розігріє артикуляційний апарат, губи, щоки, щелепу, язичок, і таким чином ви будете хоча б тоді в моменті говорити чіткіше. Тож, коли ви робите запис себе на відео, що ви маєте зробити? Ви маєте артикулювати гіперболізовано. Вам може здаватися, що ви кривляєтеся, але повірте, так буде набагато краще, якщо ви будете губами більше рухати. Всіх дикторів артикуляція працює трішечки ширше, відкритіше, гіперболізованіше, ніж у звичайних людей, ну, ті, хто цим не займається. Ось тому ви також можете піти по цьому шляху і також більше артикулювати, і це, власне, вам допоможе чіткіше вимовляти слова. Друга порада – це говорити через усмішку. Тому що коли ви робите начитку тексту через усмішку, у вас з'являється така, можна назвати, позитивна інтонація, у вас з'являється трішечки відкрита навіть інтонація, називемо її так. І таким чином текст буде лунати позитивніше. Але ця порада стосується, наприклад, voice-over, так, коли ви накладаєте свій голос на вже якийсь відеоряд якийсь.
Ну, але, в принципі, коли ви робите відео, записуєте себе, краще також усміхатися, і тоді ви відчуєте, наскільки розкривається ваш голос, він стає більш таким ширшим, об'ємнішим і лунає дійсно набагато краще. Тут я поділюся з вами вправою, я вже тут десь в Ютубі її вам давала, але повторю. Візьміть книгу і читайте її ось так, відкриваючи рота. Прям ви маєте настільки кривлятися на кожній, кожній літері. Якщо ви кажете О, то це не О, а О, А, І, Е, И, привіт. І так далі. І таким чином, коли ви будете читати, ваша артикуляція звикатиме до того, що треба якби рухатись, треба говорити ці слова чіткіше, то тоді це і прикладатиметься на повсякденність. Наступне, про що ми з вами поговоримо, це швидкість та паузи. У мене вже є відео на Ютубі про швидкість, паузи, про те, з якою швидкістю потрібно говорити і наскільки важливі паузи. Зараз ми з вами розглянемо питання швидкості та пауз саме в форматі YouTube, Reels, TikTok, запису історій, тому що, власне, ми тут з вами і зібралися. Почнемо з Reels. Коли ми з вами робимо формат короткотривалого відео, у вас є приблизно одна хвилина, не більше. Ну, ви навряд чи викладаєте відео в Instagram на 5 хвилин, тому що ви розумієте, що там алгоритми трішки інакші, і не будуть люди дивитися в Інстаграмі 5-хвилинне відео. Тож стандартно ми записуємо відео на одну хвилину, і ми маємо з вами всунути туди всю драматургію, початок, так, розвиток дій, кульмінація, розв'язка. І це все треба встигнути за одну хвилину, що, я знаю, це дійсно складно. І тому ми з вами, повертаючись до першої поради, прописуємо сценарій і робимо начитку. По швидкості це має бути ні туди, ні туди, не надто повільно, не надто швидко. Звісно, це буде такий активний формат запису свого голосу, запису себе на відео, тому що, знову ж таки, ви маєте встигнути. Але ні в якому разі не починайте отак начитувати текст, як ніби ви кудись поспішаєте, тому що ви не даєте собі ні вдихнути, ні зрозуміти, що взагалі несеться, куди. Ну і, власне, так само люди не встигнуть зрозуміти всю ту інформацію. Не дивлячись на те, що ви обмежені в часі, ви маєте ставити паузи, тому що саме паузи дають глядачеві зрозуміти, де ви поставили крапку, що ви хочете сказати цим, а що ви наголошуєте, а де тут у вас взагалі головна інформація. Про головну і другорядну інформацію я розповідала в тому відео. Тож, не дивлячись на те, що в Reels ви маєте швидко себе записати, не забувайте ні в якому разі про гарну інтонацію, про паузи і про рівномірну швидкість. Тепер розбираємо з вами історії, запис Stories в Instagram, тому що тут вже інша Взагалі структура, тут ви можете записувати те, скільки відео вам потрібно, дивлячись, який формат ви зазвичай обираєте. Якщо це просто особистий блог, і ви розповідаєте «Привіт, зараз я вам розкажу, як пройшов мій день», то тоді ви можете з такою швидкістю говорити, з якою ви звикли в житті. По моїм порадам, як викладача з голосу та дикції, це знову ж таки має бути рівномірність, не надто швидко і не надто повільно. І особливо, якщо є якісь дефекти в мовленні, якщо ви там не вимовляєте якісь літери чи ковтаєте слова закінчення, краще говорити повільніше для того, щоб ви могли більше артикулювати. Вам потрібно прикладати більше зусиль саме при записі відео. Ви маєте артикулювати стільки, щоб наскільки ви тільки можете, і це допоможе людям також краще сприймати ваше мовлення. Тож, повертаючись до сторіс, це більш такий особисто для мене більш живий формат спілкування, коли ви говорите так, як ви відчуваєте в моменті, в потокі і так далі. Тобто, якщо Reels вас трішки обмежує, то історії вас не обмежують. Якщо все ж таки обмежують, бо ви хочете вкластися в одну хвилину, то краще знову ж таки підготуйте собі прописаний текст, аби ви знали, що за чим, і не йшли у велику кількість імпровізації. В Тіктоці так само швидкість може бути помірна, як вам подобається, як вам хочеться. Якщо ви хочете розповісти щось в діловому форматі, коли ви сідаєте в піджаку і розповідаєте, тут, звісно, більше підійде такий офіційний стиль спілкування, трішки повільніший. Я не сильно, чесно, люблю такий офіційний формат, але для когось вони потрібні. Хоча у мене є учениця-юрист, і от мені дуже подобається, як вона записує свої відео, тому що у неї немає цієї надто офіційної офіційності. Подивіться, яка я юристка, я всіх вас засужу, бійтесь мене. Ні, спілкуйтеся з усіма, зі своїми підписниками, як з друзями. Якщо ви експерт в своїй справі, то нащо зі своїми підписниками бути надто такими офіційно діловими, якщо все ж таки ви не навчаєте їх, ви не вчитель, ви на своїй сторінці не в ролі викладача Хогвартсу, ви просто їхній наставник, який хоче поділитися з ними інформацією. Тобто ви їх не вчите, ви ділитеся з ними досвідом, ви хочете їм допомогти. А як говорить людина, яка хоче допомогти іншій людині? Навряд чи вона буде сідати і «Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як говорити так, аби люди вас слухали». З оцим моїм крижаним поглядом в камеру і з таким моїм голосом, як ніби я погрожую кожній людині, хто мене зараз дивиться, То відчуваєте, як між нами так наростає трішки крижана стіна. Тож, будь то ви юрист, чи ви просто ведете особистий блог зі своїми підписниками, як на мене, ви маєте говорити і спілкуватися в манері друзів. Так, ви знову ж таки ділитеся своїм досвідом, а не вчите їх. Якщо це ви курс записуєте, то ну там, звісно, як хочете, хоча я за дружбу. Завжди будьте добрими до людей. Нам цієї серйозності і офіційності в світі дуже-дуже вистачає. І, до речі, наступний блок у мене мав бути порада – це додайте емоції, і я вже випадково сюди перетекла, бо все ж таки інтонація, швидкість, паузи перетікає все в емоційність. Ви маєте додавати емоції, і емоції мають бути живими, знову ж таки, не награними. Емоція має відповідати темі, емоція має відповідати життєвості. Тому що дуже часто люди, як я тільки що показувала, люблять записувати відео, прибираючи всі емоції на цьому світі, і хочуть показати, які вони серйозні і класні люди, але це навпаки особисто мене відштовхує. Мені здається, що відео без емоцій не має душі. Знову ж таки, повертаємося до штучного інтелекту. Перевірте себе питанням, чи зміг би створити таке відео штучний інтелект. Якщо так, видаляйте і переробляйте це відео. Додайте туди себе, додайте так краплиночку, можна жменьку, в цей казаночок відео вашої творчості, додайте туди емоцій. Що я маю, як викладач з голосу та дикції, на увазі за цим словом емоції? Якщо ви розповідаєте смішну історію, та посмійтеся. Якщо ви розповідаєте сумну історію, ви можете дозволити собі інтонацію, як в житті, як ви сумуєте, як ви радієте. Ми знову з вами копаємо до одного і того ж самого, як ви говорите в житті. Та ось так і записуйте свої соцмережі. Вам не потрібно вигадувати нову версію себе, вам не потрібно думати, о Боже, а як мені зараз сісти записати це відео, тому що ваша відповідь вже є. Ви маєте це зробити так, як ви сідаєте і говорите з людьми. Знову ж таки, люди йдуть до людей, людям потрібні люди. Зараз у нас в моду вже входить нарешті ось ця звичайність показувати, що я теж плачу, у мене теж не все добре, успішний успіх – це намальована картинка. І навіть якщо я зараз успішна, за мною великий шлях, пройдений, тернистий. До чого це я? До того, що зараз вже модно, в тренді бути собою, бути щирим. Так от ця щирість перекладається ж і на інтонацію, і на емоційність, і на мовлення в цілому. І якщо ви дивилися попередні мої відео, ви могли побачити, як я показую також декого зі своїх колег, які говорять ось таким голосом, і вони розповідають своїм учням, що ось цей голос – це поставлений. І так, це лунає Або ще можна ще нижче. І так, це може лунати дійсно дуже гарно, але чи є в цьому людина? Чи є в цьому особистість, якщо, як бачите, я також можу говорити саме ось таким голосом, але що відчуваєте ви в цей момент? Та що я вам брешу. Я не щира з вами в цей момент, бо я не говорю так зі своїм коханим, я не говорю так зі своїми батьками, рідними і так далі. І останнє, про що ми з вами поговоримо, це про хвилювання. Якщо ви хвилюєтесь, то тут я можу на всі 100% вам сказати, що ви зобов'язані подивитися відео про дихання, яке вже є на моєму каналі, тому що дихання на всі 100% керує тим, чи чути буде, що ви хвилюєтесь. Якщо ви хвилюєтесь і у вас тремтить голос, і це дуже чути на відео, ну, то навіть якщо накладаєте голос свій також, то це відбивається на сприйнятті нас людьми, і, власне, це можна пропрацювати завдяки диханню. Уявіть собі, вам не треба навіть ставити голос. Хоча відео про голос ви також можете подивитися на моїй сторінці. І якщо ви подивитесь ці два відео, вважайте, ви вже можете впевнено і чітко записувати відео для своїх соцмереж, тому що не буде чути, як ви хвилюєтесь. Якщо ви навчитеся дихати по моїм рекомендаціям, я там чітко показала, куди набирати повітря, як вдихати, як видихати. І в цьому відео про голос я показала, як працюють голосові зв'язки, як розігріти голосові зв'язки перед тим, як записувати відео, наприклад. Так? Ми з вами там мичали, то помичати ви можете перед записом відео, і таким чином ви налаштуєте свій голос. Тож, коли ви хвилюєтесь, вмикаємо мої відео, значить, перше про дихання. Вчимося дихати. Дихання, воно трішки заспокоїть ваше серцебиття, тому що коли організм відчуває, що ви спокійно і правильно дихаєте глибоко, серце не буде так сильно калатати. А якщо і буде воно продовжувати калатати так сильно, то у вас не буде тремтіти голос. Якщо ви вмієте керувати своїм мовним апаратом, ніхто ніколи не почує, що ви хвилюєтесь. Настільки б сильно ноги у мене не тремтіли під час якихось публічних виступів важливих, ніхто по голосу не почує, що я хвилююсь, тому що я вмію керувати своїм голосом. І повірте мені, ви можете також це навчитися. Я щиро вірю, що ці два відео вам дійсно допоможуть зрозуміти, як це робити. Ви вже пізнали з тих відео базу, повірте, це дуже глибока база, це навіть не те, що база, це таке вивчення глибоке цієї всієї теми щодо дикції та голосу. Тому, якщо у вас тремтить голос, правильно дихайте. Якщо у вас невпевнений голос і вам не подобається, як він звучить, помичіть і зробіть оту вправу, яку я радила вам у відео про голос, про поставлений голос. Тому будьте відкритими з людьми, навіть якщо мої вправи та поради не допоможуть вам, то ви завжди можете знову ж таки бути щирими і сказати все так, як є. Люди йдуть до людей, люди люблять щирість. Ну що, на цьому ми можемо з вами вже прощатися, в принципі. Я сподіваюся, що і в першій частині відео, і в другій частині відео ви отримали величезну кількість інформації. Я розповіла дуже багато чого, але якщо ще щось згадаю, то, звичайно ж, я запишу третє відео. Але ви можете написати в коментарях, які теми вам цікаві ще, що б ви хотіли послухати від мене, тому що в мене закінчуються ідейки. В принципі, в голові в мене багато корисної інформації, але мені треба знати, що вам корисно, що б ви хотіли почути від мене ще. Якщо вам це відео і попередні були корисні, то я чекаю вас в себе в підписниках, в коментарях. Ставте там лайки, колокольчики, все, що можна. Натисніть на всі кнопки просто. Куди не натиснете, все підходить.